Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви дивитесь це відео, то це може означати лише одне, що я нарешті зважилася розвивати свій YouTube канал. Така платформа, як YouTube, зацікавила мене дуже давно, оскільки тут можна знайти багато цікавої інформації. Але мене хвилювало одне, що дуже мало українського контенту. Мабуть, саме тому я тут. І мій канал українською. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. Будемо розвивати український YouTube разом.
Літній сезон у розпалі, а отже, поповнюємо свій організм різними вітамінами. Ось тут я демонструю, яка величезна малина росте в моєї мами. Подивіться, вона справді гігантська, але єдиний мінус цієї малини, що вона має виражену кислинку. Звичайно, що для компотів чи для варення вона підійде, адже дуже ароматна. Але їсти просто для задоволення, ну, я б сказала, що дійсно вона така наскільки кислувата, що можна знайти якийсь інший сорт для того, щоб їсти. А далі я вже показую вам свою неймовірну лілію. Ця красуня цього року зацвіла на два тижні раніше, аніж завжди. Якось так складалося, що вона завжди зацвітала в середині липня, на мій день народження. Але цього року, з кінця червня, вона квітує вже. Дуже гарна і ароматна. А ось флокс білий, він мені нагадує такі шапочки морозива, теж дуже ароматний. Вчора ввечері, вже близько о пів на одинадцяту, я закінчила закривати компот. Фанта із абрикосів. Абрикосів не було близько двох, а то може й трьох років. І ми вже дуже засумували за цим напоєм.
Отже, закриваю звичайним чином абрикоси, долька лимона, долька апельсина, цього разу без м'яти. В принципі, ми так любимо. Працювала вчора довгенько, без світла, тому не знімала.
На днях була у місті і купила ось такий засіб від мурах. Вони мене дуже бентежать. Ось так виглядає цей олівчик, його рекомендують наносити на місця, де скупчуються мурахи. Інколи в мене складається таке враження, що ці комахи скоро з'їдять мені хату. Тому беру на олівчик і наношу його скрізь біля плінтусів. Рекомендують робити це на чистій підлозі, і в разі, якщо ви вирішили знову ж таки помити підлогу, обов'язково нанести після цього знову, щоб ці комахи більше не залазили у ваш дім.
На днях планую зустріч зі своєю кумою і зі своїм хрещеником. Ми не так часто бачимося, на жаль, хоча нібито і живемо поруч у сусідніх селах, але якось так домашній побут не дає нам <laughs> часто зустрічатися. Взяла на подаруночок своєму Андрійкові ось такі носочки біленькі, він ходить в садочок, скоро вийде, я думаю, що йому дуже гарно підійде. Ось така футболочка легенька, класна. От, і ось такі шорти. Цей принт я просто закохалася, <laughs> ну це взагалі пальми, літо, тепло. Ось таким асоціюється в мене цей принт. Я думаю, малий буде задоволений.
Швидко день добігає кінця. Показую вам наш захід сонця. Всім, кому сподобалося відео, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, чекаю вас в наступному відео.